Сьогодні можливість допомогти Україні — це є можливість долучитися до жертви, через яку ми отримаємо ту ласку навернення і ласку благословення, і те, що ми будемо мати, і чим будемо радіти, бо війна закінчиться, і кожен, хто мав участь у цій боротьбі добра і зла, той і буде мати благодать. Хто на стороні світла, отримує Боже благословення, отримує оту ласку, яка завжди супроводжує любу жертву. Яка жертва, така і ласка. Ми маємо справу із страшними слугами диявола, які показують нутро своє, які хочуть залякати світ, які хочуть залякати цивілізованих нормальних людей, щоб ми їх налякалися і сказали: добре, ми вам на все готові, тільки нас не бийте. Ні. Діти Божі готові на смерть, бо вони знають ціну свободи. Ми переможемо їх любов'ю, любов'ю до України, любов'ю до свого чудесного народу, любов'ю до своєї найкращої армії в світі. Ми цивілізована держава, ми особлива держава. І сьогодні настав час заплатити оту жертву, щоб отримати особливу ласку. Христос відкупив цілий світ. Ми відкуповуємо свою державу, з якої скористається цілий світ.